Сьогодні продовжені роботи по встановленню нових котлів. У нас погоджено з О З Д Сагаз, довго погоджувано, на жаль. Розпломбовку зробили цієї зони по газопостачанню. Ось заглушили тут. Вирізали все зайве, яке було тут. Вирізали, встановили ось такі поперечні уголки для облаштування нових котлів. Ось ось наші два котли, але планується тут більше. Планується тут шість котлів, тобто ще чотири ми повинні будемо купити і поставити. Це повна модернізація. Так що, так що роботи йдуть. Котли навіть розпакували, приміряли, я так розумію. Можна навіть щось подивитися. Так, ось вони. Ось так вони виглядають. Баксі Duo Temp. Це дві сотки. Це дві сотки, це двохсотка. Тобто тут шістсот кіловат і плюс двісті ми будемо мати нових. Чому вибрали сотки? Тому що коли вийшов з ладу один котел, ми втратили з вами двісті кіловат потужності. Коли вийде один із ладу котел із цих, ну, не скоро це буде, але може бути в майбутньому, то ми втратимо тільки сто кіловат. І це велика різниця. Тобто, чим більше, тим краще.